Іншу притчу запропонував їм, кажучи: Царство Небесне подібне до чоловіка, що посіяв добре насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і насіяв кукіль між пшеницею і пішов. Коли зійшов посів і показався плід, тоді з'явився й кукіль. Прийшли раби господаря і сказали йому: „Господарю, чи не добре насіння ти сіяв на полі твоїм? Звідки ж взявся кукіль?“ Він же сказав їм: „Людина ворог це зробила“. А раби сказали йому: „Чи не хочеш ти, щоб ми пішли і випололи його?“ Але він сказав: „Ні, бо вибираючи кукіль, щоб ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залиште рости разом те і те до жнив. А в жнива я скажу женцям: зберіть спершу кукіль і зв'яжіть його у снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть у житницю мою“.